І ще сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання. Ми з вами сьогодні будемо говорити. Ви мені задали питання стосовно того, якщо ви, наприклад, досягнули вже пенсійного віку шістдесяти років, маєте відповідну кількість стажу. Ви мені писали, якщо я не помиляюсь, про двадцять п'ять років, так? І в якому, в такому випадку, який буде приблизний розмір пенсії. Тож сьогодні хочу нагадати вам, як розраховується пенсія і чому для кожного українського пенсіонера вона розраховується в індивідуальному порядку. Дивіться, по-перше, хочу відповісти на ваше питання. На жаль, при досягненні шістдесятирічного віку і маючи стажу двадцять п'ять років, ви на пенсію не вийдете. Вам потрібно вже чекати досягнення шістдесяти трьох років для того, щоб вийти, скористатися своїм правом на пенсію. Це перший момент, на який би я хотіла заакцентувати вашу увагу. Або ж, якщо в такому випадку можете спробувати з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року оформити базову соціальну допомогу, яка дасть вам право отримувати соціальну підтримку з боку держави. Також хочу нагадати вам, що розмір пенсії залежить від тривалості вашого страхового стажу. Взагалі стаж впливає, чи буде вам призначена пенсія, чи ні, тому що якщо вам шістдесят років, то на пенсію ви можете вийти, якщо будете мати тридцять два роки страхового стажу, незалежно ви жінка чи чоловік, для всіх правило єдине. Також розмір пенсії напряму залежить від вашого отриманого заробітку протягом всіх періодів вашої трудової діяльності, від отриманого заробітку, з якого сплачувалися страхові внески. Чим більше ви отримували і сплачували страхові внески в Пенсійний фонд України, відповідно, найбільший розмір пенсії ви матимете право претендувати. Взагалі суть, я вже теж про це говорила, дуже проста. Чим вищі заробітки, тим вищий рівень пенсії. Як ви можете повпливати особисто на розмір вашої пенсії? Ви можете, маєте право виключити невигідні періоди вашої трудової діяльності, які знижують розмір вашої пенсії, це називається оптимізація заробітку. Так само ви можете і маєте право додати довідки про заробітну плату до двохтисячного року. Ви їх можете брати декілька, три, чотири, п'ять. Це в тому випадку, якщо до першого липня двохтисячного року ви мали гарні високі заробітки, працювали за сумісництвом, в такому випадку ви також подаєте ще ці довідки. Тому для кожного українського пенсіонера розмір пенсії проводиться в індивідуальному порядку. Ще що важливе, це показники середньої заробітної плати в Україні.
коли ви звертаєтеся за призначенням пенсії. Вони в нас призначаються органами Пенсійного фонду. Ви можете зайти на сайт Пенсійного фонду України, так і подивитися там показники середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески. І це теж це один із найважливіших показників. Чим пізніше людина виходить на пенсію, тим показники ці будуть вищими. Звичайно, вони не можуть зрівнятися з тими показниками для тих українських пенсіонерів, які, наприклад, вийшли на пенсію в далекому дві тисячі п'ятому, шостому, в дві тисячі другому році. В такому випадку для цих пенсіонерів і передбачена була березнева індексація пенсійних виплат, щоб ці пенсії не сильно відставали від розміру до тих пенсіонерів, які отримують зараз пенсійні виплати. Якщо ви будете в дві тисячі двадцять п'ятому році звертатися за призначенням пенсії, то в такому випадку вам будуть е, е, застосовуватися дані середньої заробітної плати по Україні за дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки. Три основних показники – це ваш стаж, який впливає на розмір пенсії та на взагалі на призначення, на ваше право на пенсію, ваші внески, які ви сплачували, тобто ваші заробітки, і обов'язкова умова – це показники е, середньої заробітної плати в Україні. Нагадую, будете виходити на пенсію в цьому році, то вони будуть застосовуватися за дві тисячі двадцять другий, двадцять третій та двадцять четвертий роки.